День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван «Монарх» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 сантиметри. У глибину по бильці диван займає 1 метр 47 сантиметрів. До комплекту дивану входить 3 великі подушки та 2 маленькі. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге темний. В маленькій бильці є шухлядки та невеличка ніша. В великій бильці дивану є велика ніша для зберігання дрібничок. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина дивану не розкладається. В дивані є два великі короби для зберігання білизни. Один короб в кутовій частині дивану, інший під прямою частиною. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 сантиметрів на 2 метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!